Усім доброго дня! Урок 10, частина 1. Розв'язуємо задачі на конденсатори. Задача 5.2. Розглянь графіки залежності заряду конденсатора від напруги на ньому для двох різних конденсаторів. Порівняй ємності конденсаторів. Як завжди в таких ситуаціях, коли у вас на графіку намальовані лише дві лінії, які відповідають різним конденсаторам в даному разі, ми що робимо? Обираємо будь-яке значення U по горизонталі і піднімаємо перпендикуляр. Потрапляємо на обидва графіки і проєктуємо ці значення на вісь Q. Бачимо, що у нас Q1 є більшим, ніж Q2 при одному й тому самому значенні U. А це значить, що C1 буде більшим, ніж C2. Чому? Тому що у формулі, яка є у нас основною формулою для визначення електроємності, ми бачимо, що Q знаходиться у чисельнику. І це означає, що якщо знаменник буде однаковою величиною, то там, де буде більший чисельник, там буде і більше значення самого дробу. Таким чином, C1 більше, ніж C2. 5.3. Розглянь графік залежності заряду конденсатора від напруги для двох конденсаторів. Ситуація аналогічна, з однаковими геометричними розмірами, але наповненими різними діелектриками. Порівняй значення діелектричних проникностей діелектриків цих конденсаторів. Діємо аналогічно. Взяли якесь значення U, якесь одне, піднімаємо перпендикуляр, потрапляємо на два графіки, на перший ставимо точку, на другому ставимо точку, проєктуємо їх на вісь Q. Бачимо, що тут у нас Q1, тут у нас Q2. Відповідно, аналогічно, як у попередній задачі, Q1 більше, ніж Q2. І, значить, C1 більше, ніж C2, тобто ситуація повторилася. Ось, і тепер нам потрібно з тобою з'ясувати, що ж буде з діелектричними проникностями. Оскільки нам в умові сказали, що два конденсатори з однаковими геометричними розмірами, то у формулі для електричної ємності плоского конденсатора S та D будуть однаковими значеннями. Епсилон нульове також однакове значення, адже це є електрична стала константа. Ось, і таким чином у нас епсилон, діелектрична проникність, прямо пропорційна до літери С. Тобто С у нас прямо пропорційне для епсилон. І висновок ми робимо, що там, де більше С, там у нас буде і більше епсилон. Відповідь буде саме ось така. 6.1. Повітряний конденсатор із площею пластин 200 см квадратних та відстанню між ними 0,885 тисячні мм зарядили до напруги 100 вольт. Визнач заряд конденсатора. Діелектрична проникність для повітря становить одиницю. У нас записуємо одразу. Далі площа пластин, переводимо одразу в метри квадратні, відстань між пластинами Напруга, і знайти нам потрібно заряд конденсатора. Оскільки мова йде про плоский конденсатор, ми запишемо одразу формулу, яку вже сьогодні я записувала, поділене на D. З одного боку і з іншого боку це буде Q поділене на U. Загальна формула для електричної ємності. Поєднуємо ці дві формули і отримуємо. Звідси дивимося, чи все в нас є для того, щоб знайти Q. Епсилон відоме, епсилон нульове стала величина, S є, U є і D є. Отож, Q. Підставляємо всі значення. Літеру U, оці 100 вольт я записую як 10 в квадраті для зручності, і після підрахунку у нас з тобою вийде 10 у мінус 8 степені, ну, оскільки тут поскорочується багато чого, так? Ось і ця двійка попереду 2, 10 мінус 8 кулон. Задача виконана. 6,2. Два конденсатори ємностями 20 і 80 мікрофарад з'єднали послідовно, це важлива інформація, та приєднали до джерела постійної напруги 200 вольт. Визнач напругу на кожному конденсаторі. Приєднали до джерела напруги, отже, напруга у нас 200 вольт. Потрібно визначити напругу на першому і напругу на другому конденсаторі. Отже, послідовне з'єднання. У нас є два конденсатори певними ємностями і є спільна напруга, до якої під'єднали цю батарею конденсаторів. Так? Кажуть батарея, тому що вони з'єднані між собою. Таким чином, ми можемо з тобою, враховуючи їхнє з'єднання послідовне, записати, що при послідовному з'єднанні у нас буде визначатися електрична ємність загальна як додавання дробів. Ось таким чином. І в першу чергу ми можемо з тобою зараз, мабуть, знайти ось цю величину. Давай це зробимо. Отже, одиниця на це дорівнює. Дивись, в цьому разі, оскільки тут знаменники у нас, я пропоную брати не переведені значення, а ось ці. Утворилася 1/16, тобто це загальна електрична ємність для цього з'єднання у нас буде становити 16 мікрофарад. Або переведемо 16, 10 у мінус п'ятій степені фаради. Добре. Далі. При послідовному з'єднанні друга формула, яка у нас зараз буде, це однакові значення заряду. Тобто при такому з'єднанні у нас заряд на кожному конденсаторі і спільний разом, спільний їх заряд будуть однакові мати значення. Тож ми можемо з тобою зараз знайти загальний заряд, маючи літеру С і літеру У. А звідки я знаю, що така буде формула? А з формули ось цієї Q поділити на U. Звідси саме у нас вона отримується. Підставляємо.
На 10 у мінус четвертій степені. Виправ, будь ласка, ось тут я випадково написала мінус п'ята. Хотіла по аналогії, але ж тут мінус шоста має бути. І тут теж, і тоді тут мінус четверта, і ми визначили з тобою загальну Q, тобто це кулони. Добре, загальне Q є, отож є відповідно і Q1, і Q2, і становлять вони ось такому значенню. Тепер нам потрібно знайти U1, U2. При послідовному з'єднанні напруга у нас визначається як сума напруг. Таким чином, U це є 200, дорівнює U1 плюс U2. Але немає ні першої, ні другої поки що. Проте ми можемо одну з них знайти, наприклад, першу. За цією формулою. Ось сюди пишемо U1 дорівнює Q1 ділимо на C1. Таким чином, і отримаємо 16 на 10, тобто це буде 160 вольт. І тепер ось сюди підставляємо, у нас вийде 200 дорівнює 160 плюс U2. І зрозуміло, що звідси ми отримаємо, що U2 буде становити 40 вольт. U2 знайшли, U1 знайшли, задача виконана. 6.3. Перший конденсатор ємністю 50 мікрофарад зарядили до напруги 200 вольт, а другий конденсатор ємністю 10 мікрофарад до напруги 500 вольт. Конденсатори з'єднали паралельно, приєднавши одноіменні пластини. Визнач напруги на конденсаторах після з'єднання. Отже, маємо таку умову. У нас є електричні ємності обох конденсаторів. До того, як їх з'єднали у таке поєднання, вони мали напругу відповідно на першому і на другому 200 і 500 вольт. Нам потрібно з тобою знайти, яку вони будуть мати напругу після того, як їх ось так з'єднали. Нам відома електрична ємність і напруга, відповідно, ми можемо з тобою обчислити Q, оскільки Q в попередній задачі ми визначили, що можна знайти ось таким чином. Тобто Q1 дорівнює C1U1, Q2 це буде C2U2. Підставляємо, обчислюємо. Переводимо мікрофаради одразу у фаради. Це буде 5 на 10 у мінус 5, адже було 50 на 10 у мінус 6. Так, один нолик відкидається одразу. Так, помножити на U1 це на 2, 10 у квадраті. Тобто це буде 10, і тут у нас мінус третя, і разом це буде мінус друга. Отже, кулон. Q2 аналогічно 10, має бути на 10 у мінус шостому, але разом буде 10 мінус п'ята. Множимо на 500, тобто на 5, 10 у квадраті, це буде 5 на 10 у мінус третьому кулон. Ну, для зручності можемо тут написати, що це 0,1 кулона, а це 0,5 тисячні кулон. Кулон. Ось так. Добре.
Тепер при паралельному з'єднанні, закон паралельного з'єднання, один з трьох формул, запишеться ось таким чином. Тобто загальне Q в нашому разі буде визначатися як сума цих двох Q. І разом це буде становити 0,15 тисячні кулона. Друга формула для паралельного з'єднання стосується у нас електричної ємності. І в цьому разі у нас буде C1 плюс C2. В цьому разі я можу додати ось таким чином. 50 плюс 10 буде 60 мікрофарад. І потім перевести це буде 6 на 10 у мінус 5 фарад. Трошки схитрили, так? Ось, ну і тепер знайти потрібно нам У. А от при паралельному з'єднанні напруга буде однакова на кожному з конденсаторів і дорівнювати загальній напрузі. Тобто, маючи загальне Q, загальне C, ми можемо зараз з тобою знайти загальне U для цієї батареї. Так? Тобто з формули C дорівнює Q поділити на U, звідси ми виражаємо з тобою, що U це буде Q поділити на C. Підставляємо значення, отже, U дорівнює, якщо це порахувати, у нас з тобою вийде 250 вольт. І це буде і U1 штрих, і U2 штрих. Ось таке у нас вийшло з тобою в цій задачі.